Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Наш сьогоднішній випуск буде присвячений монеті України, що за перші два тижні після представлення здорожчала в шість-сім разів від початкової вартості. Наразі монета користується дуже великим попитом, але отримати її вдається не кожному. Отож ми починаємо, а ви обов'язково підписуйтесь на наш канал. З нагоди Дня воєнної розвідки України Національний банк п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року ввів у обіг пам'ятну монету «Воєнна розвідка України». Монета реалізовувалась за ціною дев'яносто вісім гривень. На сьогодні її вартість на аукціонах доходить до сімсот п'ятдесяти гривень. Презентували нову пам'ятну монету голова Національного банку України Андрій Пишний та начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов. Монета присвячена воєнній розвідці України, високотехнологічній та високоінтелектуальній складовій сил безпеки і оборони України, яка надійно стоїть на захисті національних інтересів нашої держави. Успіхи та здобутки розвідників зазвичай не є загальновідомими, але прийде час, і український народ обов'язково дізнається невідомі імена сучасних героїв. Ця монета – присвята справжній непереможності та силі духу наших героїв. На аверсі монети розміщено у центрі на матовому тлі емблема Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ліворуч від неї малий державний герб України. Праворуч номінал п'ять та графічний символ гривні. Написи «Україна» півколом угорі, дві тисячі двадцять три Головне управління розвідки унизу. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч від емблеми. На реверсі монети розміщено по колу написи «Воєнна розвідка України» та гасло воєнних розвідників латиницею «Sapiens Dominabitur Astris», тобто «мудрий пануватиме над зірками». У центрі стилізовано композицію. На тлі поверхні земної кулі зображена сова, яка тримає меч. На його ефесі зображений малий державний герб України. Цей меч пронизує абриси території країни-агресора. Пам'ятна монета «Воєнна розвідка України» має номінал п'ять гривень. Її виготовлено з нейзильберу. Категорія якості карбування – спеціальний Uncirculated. Маса шістнадцять цілих п'ять десятих грами, діаметр тридцять п'ять цілих міліметри, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук. Гурт монети рифлений. Найбільша цінність монети полягає в тому, що вона виходить під час повномасштабного вторгнення, чим символізує панування бойового духу над небезпекою, як зазначив генерал-майор Кирило Буданов на офіційній презентації. І погодьтесь, з цим не можна сперечатись.
Наш випуск добіг кінця. Обов'язково підписуйтесь, залишайте ваші коментарі та ставте вподобайки. До зустрічі в нових випусках.